Біблія, Книга Повторення закону, глава 24. Як хто візьме жінку і стане її чоловіком, і коли вона не знайде ласки в очах його, бо знайшов у ній яку ганебну річ, то напише їй листа розводного і дасть їй руку, та й відпустить її зі свого дому. І вийде вона з його дому, і піде, і вийде за іншого чоловіка. А коли зненавидить її той останній чоловік, то напише їй листа розводного, і дасть їй руку, та й відпустить із свого дому. Або коли помре той останній чоловік, що взяв був її собі за жінку. Не може перший йому, що відпустив її, вернути і взяти її, щоб стало йому за жінку по тому, як була занечищена, бо ця огида перед Господнім лицем, і ти не зробиш грішною тієї землі, яку Господь Бог твій дає тобі на спадок. Коли хто недавно одружився, не піде він до війська, і ніяка справа не покладеться на нього. Вільний він буде один рік для свого дому і порадує свою жінку, що взяв. Ніхто не візьме в заставу до лишнього каменя жорен або горішного каменя жорен, або він душу взяв би в заставу. Коли буде хто знайдений, що вкрав кого з братів своїх з Ізраїлевих синів, і буде поводитися з ним, як із невільником, або й продасть його, то нехай помре той злодій, і ти вигубиш зло спосеред себе. Стережися в хворобі прокази, щоб дуже пильнувати і робити все те, як навчать вас священники левити, як наказав я, їм будете додержувати, що виконати те. Пам'ятайте те, що зробив був Господь Бог твій Маріямі і дорозі, коли ми виходили з Єгипту. Коли ти позичиш своєму ближньому позичку, що не ввійдеш додому його, щоб узяти заставу його, назовні будеш стояти, а той чоловік, що ти позичив йому, винесе до тебе заставу назовні. А якщо він чоловік убогий, не ляжеш спати, маючи заставу його, конче вернеш йому ту заставу при заході сонця, і буде він спати на одежі своїй, і буде благословляти тебе, а тобі буде це за праведність перед лицем Господа Бога твого. Не будеш утискати наймита убогого і незаможнього з братів твоїх та з приходька свого, що в краї твоїм у брамах твоїх. Того ж дня даси йому заплату, і не зайде над нею незаплачене сонце, бо вбогий він, і до неї лине душа його, і не буде він кликати на тебе до Господа, і не буде гріха на тобі. Не будуть забиті батьки за синів, а сини не будуть забиті за батьків. Кожен за гріх свій смертю покараний буде. Не скривиш суду на приходька, на сироту, і не будеш брати в заставу вдовиної одежі. І будеш пам'ятати, що рабом був ти сам у Єгипті, і викупив тебе Господь Бог твій звідти, тому я наказую тобі робити цю річ. Коли будеш жати жниво своє на своїм полі і забудеш на полі снопа, не вернешся взяти його, він буде приходькові, сироті та вдові, щоб поблагословив тебе Господь Бог твій у всім чині твоїх рук. Коли будеш оббивати оливку свою, не будеш переоббивати в галузях за собою. Воно буде приходькові, сироті та вдові. Коли будеш збирати виноград свого виноградника, не будеш збирати полишенного за собою, воно буде приходькові, сироті та вдові. І будеш пам'ятати, що рабом був ти в єгипетському краї, тому я наказую тобі робити цю річ.